Василь Сухомлинський «Народився братик». В Оленчиної матусі народився хлопчик. Радіє Оленка, тепер у мене є братик. Прокинулася вночі Оленка, бачить, схилилась мама над колискою та й співає колискової. Заворушилася заздрість в Оленчиній душі. Тепер, думає вона, мама вже не любитиме мене так, як раніше, бо треба же Петрика любити. Мамо, каже Оленка вранці, ой, як я люблю тебе. А чого ти мені це говориш, непокоїться мати. Бо хочу, щоб ти мене любила не менше, як Петрика. Мама полегшено зітхнула і каже: піди, Оленко, сонця запитай, як воно ділить своє тепло між людьми. Вийшла Оленка та й питає, а сонце каже: для кожної людини все моє тепло, від першої до останньої іскринки. Тому всі дітки повинні знати, що мама буде вас любити не менше, а навіть більше. Навіть коли у вас з'явиться братик чи сестричка, мама завжди вас буде любити, і її любові вистачить на всіх.